Ніде правди діти – подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це 15-й епізод подкасту «Ніде правди діти». 10 місяців пробігли швидко. Сьогодні, у фінальному випуску другого сезону, ми трохи підсумуємо роботу нашої креативної команди, розкажемо про свої досягнення і привідкриємо завісу залаштунків нашого скромного проєкту. Другий сезон подкасту «Ніде правди діти» видався для нас дуже насиченим. Він відрізняється від першого, адже ми збільшили кількість випусків, актуалізували саме ті теми, які були і залишаються дискусійними в українському суспільстві і медіапросторі зокрема. Часто доводилося відходити від прописаного контент-плану. Так з'явилися епізоди з прив'язкою до важливих дат, річниць, знакових подій, у межах яких можна і варто було говорити про медіаграмотність. Це епізоди до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до Дня Незалежності, випуски про радянську різдвяну пропаганду, літні Олімпійські ігри в Парижі, фейки та міфи Другої світової війни. Здебільшого випуски – це півтисячі унікальних переглядів. У новому сезоні ми проводили опитування на вулицях, цікавилися думкою людей, які щодня споживають інформацію. Їх можна переглянути на нашому YouTube-каналі у розділі Shorts Video. Загальна кількість прослуховувань на YouTube сягнула майже 500 годин. Слухали нас і на платформах Spotify та SoundCloud. А чого варта географія наших слухачів? Україна, Польща, Іспанія, Туреччина, Німеччина, Чехія. Дякуємо, що слухаєте нас і продовжуєте цікавитися темою медіаграмотності. Як і обіцяли в трейлері до другого сезону, ми залучали ще більше експертів. З фаховою думкою нам допомагали психотерапевтка, директорка консалтингової компанії, знавець екологічної безпеки, головний редактор фактчекінгового проєкту, історик і навіть старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам.
Міф – це спотворене,
Медіатравма – це травма, спричинена
Фішинг – це
спрощене,
уявленням
мовою.
часом
Прямі посилання на
про якої немає.
сфальсифіковане бачення
джерела інформації
Треба перенаправляти фокус
минулого.
або
уваги.
Ну, що таке?
пряма.
Більшість часу.
Деякі теми ще з першого сезону «Ніде правди діти» виявилися настільки важливими і актуальними, що ми повернулися до них ще раз. Так, епізод про емоційні маніпуляції трансформувався у випуск про онлайн-шахрайство та фішинг, а випуск про ШІ підготував зануритися в історію дипфейків. Можливо, ви б хотіли продовження якихось тем із другого сезону. Напишіть про це в коментарях. Будемо дуже вдячні за ідеї.
У новому сезоні ми майже в кожному випуску згадували Запорізьку область. Наразі більше 70% територій області окуповані, тому ми не могли залишитися осторонь. Наслідки ворожої пропаганди неодноразово відчували на собі упродовж цієї війни, боялися і чергових провокацій з підриву ЗАЕС. Для одного із випусків нам довелося згадати про свої читацькі квитки до бібліотеки. Готуючи епізод до Дня Незалежності України, ми вирішили погортати запорізькі газети за серпень 1991 року. Дякуємо Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці за гостинність і доступ до архівів. У другому сезоні до нашої команди долучилися нові авторки.
З радістю і захопленням я долучилася до команди подкасту. Прослуховуючи кожен новий епізод першого сезону, думала: цікаво, як вони це роблять, який процес проходить від ідеї до готового випуску. Було хвилювання, звісно, але працювати в такій команді комфортно. Так зі слухача я перетворилася на сценариста. Насправді, кожен член моєї сім'ї взяв участь і сказав своє слово в різних епізодах. Вірю, що ми робимо дійсно цікаву та корисну справу. Думаю, що саме в такому форматі сприймати інформацію про медіаграмотність найлегше.
У цьому сезоні з'явився ще один голос проєкту, який наполегливо нагадував вам про підписку і вподобайки.
Хочете брати активну і усвідомлену участь у житті українського медійного суспільства? Тоді підписуйтесь на наш ютуб канал «Ніде правди діти». Ставте вподобайки, коментуйте, читайте дописи. Будемо вдячні за вашу активність.
У новому сезоні ми відчули в собі сили, щоб взяти участь у конкурсі для подкастерів, подалися на премію «Слушно» від Мегого Аудіо. На жаль, наш проєкт не потрапив у шорт-лист номінантів, але ми й надалі продовжимо свою просвітницьку роботу – захищати інформаційний простір від фейків, дезінформації та ворожої пропаганди. Про подкаст «Ніде правди діти» згадували в наукових роботах із журналістики. Проєкт ставав об'єктом дослідження і дипломної роботи, і наукових тез для студентської конференції. Роботу команди оцінила і Національна спілка журналістів України. Відзначила нас навіть засновниця волонтерської ініціативи «Як не стати овочем» Оксана Мороз.
Я дуже рада, що ви займаєтеся викриттям дезінформації. От, у вас крута назва підкасту, правильно?
Ніде правди діти.
Ніде правди діти. От, і я дуже надіюся, що ви будете рухатися в цьому напрямку. Вітання вам.
Під час роботи над епізодами, звичайно ж, не обійшлося без форс-мажорів, ляпів і смішних моментів. Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це новий епізод подкасту «Ніде правди діти». Новий чи новий? Який активно використовується в пропагандистській кампанії для підриву незалежності та легітимітив.
Блін, світло вимкнули. Що робить? Німці ж намагалися гасити. Німці ж намагалися гасити. Німці ж намагалися гасити величезні пожежі, проте радянські підпальники... Та які підпальники? Так, реалії вторгнення Росії в Україну пояснюють для дітей у мультсеріалі «Добро завжди перемагає», де двоє хлопчиків, Микола та Іван, уособлюючи Україну і Росію, блін, собака гавка. Ой, а що це наклад? Сьогодні, коли інтернет став невіддільною частиною Сьогодні, коли інтернет став невіддільною частиною... Сьогодні... <laughs> Блін, мене що? <coughs> Наприклад, уже всім відомий пес Патрон в одноіменному мультику від ДСНС допомагає розміновувати небезпечні території та навчає дітей правила мінної небезпеки. Фу, блін. Аню, привіт. Можеш записати фразу «Вау, яка гарна мавпа у небі»? Швиденько голосовими повідомленнями треба для випуску.
Привіт. Ну, зараз щось спробую начитати. Вау, яка гарна мавпа у небі! Фух, три варіанти записала, обирай. Боже, поки записувала, так смішно стало. Боялася, що зайде хтось із колег і подумає, що мені потрібен лікар, що я якусь мавпу в небі шукаю, якої просто не існує. А-а-а.
У цьому сезоні ми використовували інструменти штучного інтелекту, генерували обкладинки до випусків і навіть створили пісню про подкаст.
Три мудрі мавпи дружно в колі подкасти слухають, медіаграмотні, і в новинах ми завжди в курсі. У світі великих змін не загубимось. Ое. Мавпи мудрі вчаться скрізь. Слухайте подкасти, будьте медіа свідомими, розумно користуйтесь цифровим світом. Три мудрі мавпи будуть нашим гідом.
Підсумовуючи, ми сподіваємося, що другий сезон подкасту «Ніде правди діти» ще більше прокачав у вас навички медіаграмотності. Давайте разом дбати про чистоту інформаційного простору. Почуємося і пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.
Мавпи мудрі вчаться скрізь. Слухайте подкасти, будьте медіа свідомими, розумно користуйтесь цифровим світом. Три мудрі мавпи будуть нашим гідом.